двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, до Дня пам'яті захисників, які загинули за Україну, прапор приспустити! Хвилина мовчання!
Слава Україні! Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.